А! Мені зараз дзвонила сусідка, питала, де це ви дріль купили? Вона хоче затіяти ремонтом. Нічого не робите, окрім своїх тікітоків та Бравл Старса. Я кожен день пахаю, як не знаю хто. А ви навіть не в змозі помити посуд. Що за ви тут смітник наробили? Я зараз піду до сусідки, не дай Бог вона про вас щось скаже. Я вам голову відірву.
То що робити будемо?
Ти що, звичайно, будемо алгебру робити? Ти що, забув, як вчора на нас Фаїна Ігнатовна лаяла?
Та я вам зараз!
Да, мам.
Не заважай нам робити уроки.
Здалось таке?
Привіт, подруга. Готова до контрольної роботи з алгебри? Фаїна Ігнатовна говорила, вона буде дуже тяжка.
Звичайно ж, не готова. Ця алгебра така тяжка, я не можу.
Діти, добрий день. Достаємо подвійні листочки. Пишемо контрольну роботу.
Боже, що це? Ти хоч щось розумієш?
Добрий ранок. Мені треба забрати дітей на плановий огляд.
Але в нас зараз контрольна, приходьте на іншому уроці.
По плану у нас зараз цей клас, тому вони йдуть зі мною.
Добре. З такими темпами ви ніколи не виправите свою оцінку, особливо ви, Науменко.
Ідемо, дітки.
Залишився десять хвилин уроку. Підемо на нього чи по домам?
По домам.
Я в тебе не мала сумніву.
Мамо, там таке сталося.
Так, не роздягайтесь. Ми зараз йдемо на пошту.
Мамо, уявляєш, на сьогодні медсестра відпустила з останнього уроку. Вона прийшла.
Ой, сьо!
До речі, чому ми йдемо на пошту?
Мені прийшло листа від вашого директора. Сказали, що там ваш табель успішності. Не дай Боже, я там щось побачу, що мене роздратує. Я вам голову відірву.
Вибачте, мені треба відійти. Можете, будь, будь ласка, потримати за мною чергу?
Так, звичайно. Ой, яка велика черга. Ну, заради листа директора я почекаю.
Ось ваша посилка.
До побачення.
І чому я не здивований, що мені не потримали чергу?
У вас отримання чи відправка?
Ну ти, курочка, не бачиш, що прийшли солідні люди. Отримання.
Угу, зрозуміло. Дайте свій номер телефону або піп.
Нащо тобі ця інформація? Хочеш мої гроші з інтернету скачати?
Жіночка, я не зможу вам дати ваше письмо без цієї інформації.
Ти часом.
Мамусік, почекай. Дівчинка, а погойся скидки для популярних блогерів.
Якщо такі будуть, я вам обов'язково не передам.
Що ти лізеш? Яка ти блогерка? Іди вчися, на генератор озвучуй.
Жіночко, я, звісно, розумію, що ви поважні люди, але можна, будь ласка, швидше?
Ви мені номер даєте?
Ну, якщо ви в мене вкрадете аккаунт у Фейсбуці, то я вам шию відірву. чотирнадцять, вісімдесят вісім, нуль дев'ять, шістдесят чотири, п'ятдесят сім.
Ага, добре, номер відправлення.
А де він?
Він у вас на пошті.
Я начебто на нову пошту прийшла, чи на Укр треба.
Жіночко, та давайте я вам вже допоможу, тільки швидше, будь ласка.
Не треба мені твоя допомога! Стій там, де стояв! Так, на якій пошті той код?
Мені на електронну пошту прийшло. Зараз скажу, тільки давайте швидше, бо в мене Майнкрафт не грузить. Так, це виписка з донату, це код від Brawl Старсу. Ось тітка, Натя.
Що за молодь пішла? Ось раніше була повага до старших.
Ой, не кажіть.
один один нуль три сім.
Угу. Ось ваше письмо. Оплата готівкою чи карткою?
Готівкою, а ви злотих приймаєте?
Жіночко, давайте я вам вже розміняю, тільки швидше, будь ласка, я дуже поспішаю.
Гарного дня! Більше не приходьте на мою зміну.
Можна, будь ласка?
Обідня перерва!
Ну і навіщо я тоді сюди приходив? Навіщо я так довго тут стояв? Більше ніколи сюди не прийду!
У останній час у ваших дітей дуже впала успішність. Ми вже приймали усі міри, але вони не хочуть виправлятися. На жаль, ваші діти виключені з Маріїнського ліцею.